Мабуть, майбутні моделі Ferrari виглядатимуть так, як цей N F T. Ferrari F сімдесят шість N F T як провісник майбутнього дизайну чи модний тренд, приречений на провал. Автомобільний світ ніколи не був нерухомим. Вона постійно розвивається, диктує нові тенденції, встановлює стандарти і, звичайно ж, дивує нас. Ferrari завжди була в авангарді цих змін, і останні новини з Маранелло це лише підтверджують. Презентація цифрового концепту Ferrari F сімдесят шість, який існує виключно як N F T, викликала бурю емоцій та обговорень. Це прорив у дизайні, сміливий крок у майбутнє чи просто спроба Ferrari скористатися популярним, але швидко зникаючим трендом N F T. N F T в автомобільній промисловості – нове слово чи скороминуща мода. Колись N F T здавалися ключем до нової ери цифрової власності, що охоплює всі сфери життя, включно з автомобілем. Ідея мати унікальний цифровий автомобіль, який можна відображати у віртуальному світі, здавалася захоплюючою. Однак після того, як ажіотаж навколо N F T почав вщухати, багато проєктів, пов'язаних з цією технологією, стали забутими. Ferrari, звичайно, не перший гравець, який зважився на такий експеримент. Чотири роки тому Renault Alpine представила концепт G T A, заявивши про створення автомобіля виключно для цифрового світу. Але на відміну від Alpine, Ferrari має величезну спадщину та бездоганну репутацію, що робить їхній крок у світ N F T більш значущим і, водночас, більш ризикованим. Особисто я вважаю, що інтеграція N F T в автомобільну промисловість є складною проблемою. З одного боку, це можливість для брендів створювати унікальні цифрові активи, здатні залучати нову аудиторію. З іншого боку, вам потрібно враховувати ризики, пов'язані з нестабільністю ринку N F T і потенційною відсутністю довгострокової цінності. F сімдесят шість – радикальний дизайн чи втрата ідентичності. F сімдесят шість, безумовно, є сміливим дизайнерським експериментом. Низько опущений, футуристичний силует, дві кабіни з власними кермами та педалями – все це говорить про те, що Ferrari готова до радикальних змін. Висувні фари, що нагадують про культові моделі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, додають концепту нотку ностальгії, але загалом F сімдесят шість виглядає так, ніби він прийшов із далекого майбутнього. Однак не всі шанувальники Ferrari в захваті від нового дизайну. Дехто вважає, що F сімдесят шість занадто далеко відходить від традиційного стилю Ferrari, який завжди був елегантним, спортивним і самобутнім. Вони побоюються, що Ferrari втрачає свою ідентичність, оскільки намагається задовольнити нові тенденції.
Я розумію хвилювання вболівальників. Ferrari завжди була синонімом певного стилю, який відрізняв її від інших виробників. Але я також вважаю, що Ferrari має право експериментувати і шукати нові шляхи розвитку. Головне, щоб ці експерименти були виправдані і не шкодили іміджу бренду. Двигун внутрішнього згоряння в цифровому світі – парадокс чи реальність? Цікаво, що незважаючи на футуристичний дизайн, Ferrari представила F сімдесят шість з двигуном внутрішнього згоряння. У світі, де електромобілі стають все більш популярними, це може здатися парадоксом. Однак Ferrari нещодавно підтвердила свою довгострокову прихильність двигунам п'ять шість, п'ять вісім і п'ять дванадцять, і, можливо, тому вони вирішили залишити I C E у цифровому світі. Я вважаю, що Ferrari робить правильно, залишаючи двигуни внутрішнього згоряння. Звук і відчуття від керування автомобілем з двигуном внутрішнього згоряння – це те, що приваблює багатьох шанувальників Ferrari. Повна відмова від двигунів внутрішнього згоряння може відштовхнути частину аудиторії. Яке майбутнє чекає Ferrari? F сімдесят шість – це більше, ніж просто концепт-кар. Це маніфест дизайну, який, за словами Ferrari, передобразує форму Ferrari майбутнього. Це сигнал того, що Ferrari готова до радикальних змін, як у дизайні, так і в технологіях. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо ще більш сміливі та інноваційні проекти від Ferrari. Вони точно не зупиняться на досягнутому і будуть шукати нові способи здивувати нас. Висновок – ризикований крок, але з потенціалом. Представлення Ferrari F сімдесят шість – ризикований крок, але такий, що має потенціал. Це можливість для Ferrari охопити нову аудиторію, продемонструвати свою відданість інноваціям і зміцнити свою позицію лідера в автомобільній промисловості. Незважаючи на певні побоювання, я вважаю, що Ferrari зробила правильний вибір із F сімдесят шість. Це сміливий та інноваційний проект, який може змінити майбутнє автомобільного дизайну. Головне, щоб у гонитві за новими віяннями Ferrari не втратила своєї самобутності. Зрештою, успіх F сімдесят шість залежатиме від того, наскільки Ferrari зможе переконати своїх шанувальників і потенційних клієнтів, що це не просто модний тренд, а важливий крок у майбутнє бренду. Лише час покаже, чи виправдаються очікування щодо цієї цифрової концепції. Але одне можна сказати точно: Ferrari ніколи не перестане нас дивувати.